Блять! Сука! Що це таке? Він за нами прийшов. Дисклеймер. Одразу вибачаюсь за те, що зверху зліва ви побачите чатик зі стріму. Я випадково переплутала записи екрану. Люблю. Усім привіт! З вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на гру від моїх улюблених розробників Chilla's Art. Караоке. Деякі підписники радили мені ігри від Chilla's Art проходити одним ковтком. Що ж, я прислухаюся до вас, я спробую, і будемо бачити, що з цього вийде. Полетіли співати!
これは私が高校。
Корева. Це історія про мої дні старшої школи. Я була частиною баскетбольного клубу і, як завжди, я практикувалася та тренувалася зі своєю близькою подругою після справ з клубу. Того дня ми планували піти в караоке разом, після того, як потренуємося в спортзалі. Вау! Так, сенса, будь ласка, почекайте секунду. Кожна гра від Chilla's Art змушує мене виправляти сенсу. О, нарешті, господи. Привіт! З чолкою треба тобі попрацювати, звісно. Фіга, тут баскетбольний клуб. Ну, це, звісно, не, не в Україні спортзали, два кошика на стінах. А, тут їх цілих раз, два, три, чотири. Ні, ну це вищий люкс. Що нам треба зробити? А, може, з нею поговорити?
フリースローの練習しよう。
Давай з тобою потренуємося. Давай забивати в кошик. Окей. Ех, боже, ці повертання головою. Так, мені також треба цим займатися? Зараз попадемо. Наскільки я знаю, треба раз, два, і тоді вже кинуть. Перший блін комом, всі знаємо. Я не заспокоюсь, поки не попаду. В реальному... О! Майже! Майже, блядь. Ну який же ж це позор. У! Ми маємо вже йти. Куди?
お、お前ら、
Мойка. О боже. Ей, ви двоє!
いつまでやってんだ。
Ви що, не бачите, скільки вже годин?
今日はもう帰れ。
Час додому.
やっば。
Ой-ой.
私片付けていくから。先について。
Я поприбираю, а ти йди. О, хомячок. Так, а що нам треба тут зробити? Вона сказала, сама поприбирає. Пф, твої проблеми. Ка... Ка... Гачівіль. М-м. Ну, добре. А ось мої речі. Ocean Breeze. Ми з цією дівчинкою мали піти на караоке? Нам її потрібно чекати. А, залишити взуття. Блін, нас не видно, хоча в попередніх іграх нас було видно наші ніжки. Ну, все, чекаємо. Де вона там?
Не поняла. Ми залишаємо подругу в такий час? Чесно, у мене немає такого, щоб... А, ну тоді потім зустрінемося через там час другий. Ні, у мене такого немає. Переділися, почекала п'ятнадцять хвилин і полетіли. Та, в мене є проблеми з особистим простором. А як? Що? Пішком йти додому? Пішки? Ні. Ми що, на цьому грузовичку єбейшом приїхали? А, он! Нам потрібно забрати або байк, або велосипед. Навряд чи байк. Наш синенький. Yes. А нам нічого не треба було робити навколо території? Можливо, там зібрати якусь пасхалочку? Ні? Фіга! Ми їдемо! Ну, нічого собі. А ви думали, добре жити не заборониш. Куди ми взагалі їдемо? Поліція. Е, сюди? Блять. Трішки... О, реально, дивіться, з першого разу. Ха-ха! Може, нам треба було туди, до речі? Не дуже подобається те, що ми... А! Нормальний взагалі! Ти нормальний! Тр... Давайте зафоткаємо його номери. Давайте за ним поїдемо. Секунду. Ану. Стопе. Дядьку, ти в курсі, що ти нас чуть не збив? Що там в тебе написано? Шість. Та, блядь, ну встань. Шість, шість і щось. Я запам'ятала. Чого така... І чого так темно, по-перше? По-друге, чого така атмосфера жорстка? Я зараз всцюсь. І ми їдемо в правильний бік чи ні? Тура. Шлюха. Сука. Блядь. Народ, ви думаєте, нам туди? Ви дасте мені проїхати, пліз? Е, ви думаєте, це це місце? А? Що за жорсткі караоке на Майдані? Добрий день. Е, Моека.
もしもし、こっちに。
Ей, вибач, мене зупинив тренер. Ти можеш іти і співати. А, окей, але... Ти в порядку?
平気平気。
Зі мною все буде добре.
後で行くね。
Я наздожену тебе пізніше. А раптом вона буде їхати, наша подруга, і вона там десь загубиться, і ми, нам прийдеться її шукати, а там буде вже її труп валятись. Це найгірший велосипед-симулятор в моєму житті.
О, бляха. Я б теж хотіла йти в таке караоке. Наскільки я знаю, в Японії вони в окремих кабінках, а не так, як в нас виходиш, начебто, е, в центр і треба співати. Вибачте.
ああ、はい。
А вас вчили, що на роботі не можна користуватись мікрофоном? Ой, блядь, яким мікрофоном? Телефоном. Я хочу забронювати кабінку на двох студентів на дві години.
はい。
Окей.
えーと、では、じゅうに号室をご利用ください。
А... Ваша кімната дванадцята.
ドリン
Не соромтесь користуватися баром. Ось цим баром. Дядьку, не надто багато ти вже випив. Дай, посунься, я теж хочу. Гаразд, нам сказали, що наша кімната дванадцята. Фіга там балдіють. О, хто нам дзвонить? Майка, ні. Не підходь. Що? Я тебе не чую. Я почула! Що там робиться? Алло, ти чуєш мене? Ні. Бігом на поміч подрузі! Бігом, бігом, бігом! В сенсі? Там щось відбувається! Нас не пустять, нам пофіг, а ну підемо поспіваємо. Ви що, приколюєтесь? Що робить? Невже ми дійсно маємо піти і далі грати? В плані і далі співати? Фіга, можна до вас в гості? Зайти в караоке кімнату, ну ви знущаєтеся. Ну піздець, а що робити з подругою то? Ми навіть не передзвонимо, не будемо надзвонюватися. Ну нам настільки до пизди. Так, це що, ми зараз уже обираємо... Це ми вже обираємо пісеньки? Ну, нічого собі така кімнатка, да. Чесно, дуже круто. Я, я мрію одного разу сходити на японське караоке. Що ми оберемо? Е, фрукт в майбутнє, давай погуляємо, відпочинок, загублений демон. Усі назви так собі виглядають, але давайте загублений демон. А Лінкін Парка у вас випадково немає? Всі пісні так собі, але гаразд. Що? Караоке minigame tutorial. Та й да, що за осо на мінімалках, серйозно? Бляха, я так смокчу в таких іграх, ну це пиздець. Я не знаю.
そうだよ、夢に見た 景色歩いてこう。
А можна це пропустити?
У-у-у. Питання перше. Нам треба усі пісні грати. По-друге, нормально, що тут якийсь ноунейм ходив біля нас. По-третє, що з подругою? Ой, я трішки спрагла. Ну, звісно, така рата. Я піду, візьму трішки випити собі в барі. Так, візьмемо кока-колки. Так, добре, ходімо вип'ємо, бо мені самій від свого власного голосу захотілося трішки похмелитись. Добрий день. Ви чи я? Ну, ходить десь гуляє, ну добре. Тітко! А це випадково не та дівчина з рецепції? Опа. Сюди. Е, сюди. Так, мені, будь ласка, кавунчика херсонського. Куди нам треба? Назад тепер? Ти якого хуя тут стоїш? Збрий вуса, блядь. Блядь, я кожної тіні боюся, хай Бог милує. Ага, я, мабуть, уже один занесла. Ой, бля. А це не той чувак по поверненню нам зайшов до нашої цієї кабінки? Серйозно? Реально? Цей чел прийшов сюди почати співати? Народ, ну серйозно, ми будемо зараз співати усі пісні. Ай, блядь. Випити. Так, ви почекайте. Е, це та, що нам хтось приніс? Я не буду її пити, бо хто знає, що туди підсипали, по-перше. А по-друге, у нас є наша... Ну, блін, ну серйозно, ми будемо це пити? Разом з чашкою? Ну, добре. Ай, блядь. Щось мені не дуже хочеться.
空に輝
Гаразд, це було не так погано. Коли граєш, ти входиш у смак. О, дивіться, вже більше. Мойка має вже вернутися. Я маю взяти трішки снеків для нас. Так, що б мені замовити? Серйозно, ти так впевнена, що вона повернеться? Так. А, ось замовити. Дзвоним.
あ、はい。
Так. А я б хотіла дещо замовити. Окей.
何にしますか？
Просто скажіть. Піцу, смажену курочку і такоякі. О, такоякі. Але якщо для нас, то краще піцу замовити.
に、さんぷんでお届けします。
Дві-три хвилини. Фіга.
君って、
А, ем, ти ж дівчинка з дванадцятої кімнати, так?
高校生 だよね。
Уніформа старшої школи, так? А, так.
だよ。
Пон. Е, що за приколдес? Знову співати, ну бля. Блять, я не встигаю, пождіть.
自分の力があまりにも
Та-та-та-та-та. Блять! Сука!
ビビたるもんと気づくことが。
Я не знаю, як це коментувати, народ. Що це було? Блядь. <laughs> Їжа вже готова. А ти хочеш виходити? Я маю їм подзвонити. Боже, я не хочу. Мене вже трясе, блядь. Це, мабуть, найгучніший крик, який я тільки <laughs> видавала за всю історію Ютубу. Вона не відповідає. Я піду і вискажу їй все в лице. Туди її. Ай, блядь. Мене живот заболів, народ. Я зараз ригну. А, вона не тут. Можливо, вона в своїй став кімнаті. А взагалі по факту... А, ось. Вибачте мене! Я нікого не чую. Давайте увійдемо. В сенсі, блядь. Ти не можеш сюди просто заходити. Це кімната для робітників. Ти що, не читала? Що? А моє замовлення не прийшло. Їжа, правда? Воно має бути вже на твоєму столі. Що, тобі нема що сказати? Вибачте. Сука, та я тебе зараз заріжу. Ой, моє горло, блядь, <coughs> першить. Заорала, не, як не в собі. Що це було? Де він? Все, я, я, я згодна. Я зроблю, я, я вже згодна на вбивство. Почекайте, він з нашої... Він вийшов з нашої кімнати? Зайти в караоке кімнату. Він з нашої кімнати вилетів? Картопля? Але це ж неправильне замовлення. Можливо, той чувак один з робітників? Почати співати, ага. А ми не передзвонимо нашій подрузі, наприклад. Щось в цій картоплі є. Що це? Емейл пошта? Ютаро один один нуль один Ябаї. Напиши мені. Е, попахує сталкерством. А нам не дають іншої пісні обрати? Це все максимально дивно. Особливо дивна наша поведінка з усієї гри, що ми не наважуємося подзвонити нашій подрузі. Я би вже не знаю, я би вже тривогу би била. Ой, чуть-чуть підлагало, подумаєш. Нічого страшного. Блядь, я хочу додому! Мойка. Ей, Мойка! Ти запізнюєшся, я вже тут і співаю. Міра, я... я не піду в караоке. Що сталося? Ей, алло? Ну, вона хоч би жива, я думала, що вона вже померла там. Тепер ми їдемо до своєї подруги, чи як? Що сталося зі світлом? Ви смієтеся? Народ, нас покинули, ми одні тепер тут. Що? Це ж телефон Мойки. Чого він тут? Що за хуйня?
Якщо якась тварь зараз на мене вилізе. О. О! Моєка?
なんで
Чому? Моєка, що сталося?
なんで
Чому?
助けてくれ
Чому ти мені не допомогла?
電話したじゃん。
Я дзвонила тобі так багато раз. Надто пізно. Моєка, ти чого? Ай, я посижу тут. Надто багато інфарктів. Ух, народ, це на- надто багато. Ох. Скільки часу я була відключена? О. Вибач, Міра. Мойка! Фотографія, яку я тобі тільки що відправила. Він помітив, що я відправила фото. Будь ласка, втікай звідти. Він йде в твій напрямок. Фото? Яке фото? Яке фото, блядь? Я відчуваю себе хуйово. Не кажи. Мені треба піти в туалет. Ти ж смієшся, за нами хтось зараз іде. Яке фото? Посрати їй захотілося. Ну що за трешак? Ну просто ми такі тупі для вищої школи. Ой, для старшої школи. Про яке фото вона взагалі говорила? А? Вона відправила мені фотографію. О! Що? Що це? Тренер? Блять! Ну, скрімери повсюди. Буквально зараз по моєму вікну вдарили гілки. Сьогодні все грає проти мене, народ. Хіба могло б це бути... Я маю подзвонити Моєка! Моєка! Моєка, візьми слухавку! Вона не відповідає. Я хочу ридати. У мене мурашки по шкірі. Реально, що робить-то? Її знову тут немає. А? А чого? Чого там заблокований вихід? Сука, хто нас зачинив? Staff room. О! Зайти? Так. Подивитися всі сі ті ві? Так. Що це таке? О! Він за нами прийшов. Блядь! Тренер тут. Треба подзвонити копам. Та швидше. Що нам робить? Що нам робить тепер? Поліція сказала, що буде тут через чотири хвилини. Я маю сховатися до того моменту. О! Підкрадаючись, ви уникнете звуків кроків, і вас не помітить ворог. Куди, блядь?
ここにいるのわ
Сука! Блядь! По-вашому, це смішно? Я хірію, з якою силою він нас дубасив. Це жах. Куди йти? Куди йти, блядь? Куди нам? Пизда мені.
隠れたって無駄だぞ。
Не пизда.
どこだ？
З якого хі-, з яких пір, блядь, тут стекло повсюди скло?
ここかな？
Реальних чотири хвилини? Ви що з мене? Я в шоці з вас. Він прям ніби в дупу мені дихає.
ここかな？
Пизда мені! А як від нього втекти? Це неможливо. Якщо я пизда мені, блядь.
隠れたっ て無駄だぞ。
Це що нахуй? Це що таке?
俺は何もしない か ら出てこいよ。
Що за ключ я нашла?
いい子だからさ。
Що за ключ?
ここにいるのは分かっているぞ。
Куди мені йти? Сука.
ここにいるのは分かっているぞ。
Я за вазоном. Чш. Мене не видно, я за вазоном. Господи, сила природи, сховай мене. Може, це ключ, щоб я вийшла через...
これでも逃げられるかな？
Сука! тридцять секунд.
警察呼びやがって。どこ行った？くそ。
Він матюжиться. О! Я їх чую. Вісім, сім, шість, три, два, один. У! Смоктати, тупий мужик. Як тільки я побачила, що з'явилися копи, моє тіло моментально розслабилося. І наступну річ, про яку я знаю, це те, що я вже лежала в лікарні на ліжку. Поліція встановила, що тренер, м- як би це так, щоб мене не забанили, зробив боляче більше десяти дівчатам. Мій друг прийшов відвідати мене в лікарні і сказав, що його одразу ж на цьому зловили.
友達は
А, це за мойку мій друг, моя подруга. Моя подруга багато що пережила.
あの事件が
Вона досі настільки травмована від того, що сталося.
ようになりました。
Навіть зараз вона уникає можливості бути біля чоловіків.
今、
Вже пройшло достатньо часу, і вона повільно почуває себе краще.
ま、
Але про що я знаю точно, це те, що страх досі живе всередині неї. Ендінг шість із шести. Є різні ендінги?
Караоке. В кінці мене сильно заінтригували ці фрейми, які, не перевіривши на власному досвіді, мучили б мене вночі. Як виявилось, це були підказки та розвиток інших кінцівок у грі. Ну і це була б не я, якби я їх не пройшла. Кінцівка один. Ми підходимо до годинника і помічаємо, що вже дійсно пізно і нам час іти додому. Моїка це розуміє і говорить нам допомогти у прибиранні, що ми і робимо. Пізніше ми вдвох йдемо переодягатися і знаходимо в її шкафчику ключ, який вона забуде для свого велосипеду. Ми його беремо і виходимо зі школи, збираючись вже їхати. В цей момент Моїка помічає, що забуває ключа, але ми, слава Богу, взяли його з собою. Ось така кінцівка нас чекатиме. Ось це ендінг, який я хотіла все-таки. Кінцівка два. Після тренування я помічаю, що під лавкою прикріплена камера, яка стежить за дівчатами у роздягальні. У мене є два вибори: або одразу бігти до поліції, або репортувати тренеру. Я обираю перший варіант, і коли до мене підходить тренер і питає, що я роблю, я відмазуюсь і біжу до поліції. Тренер переслідує мене, але я втікаю. Кінцівка виявляється поганою, адже поки ми в шоковому стані і не беремо слухавки від Моека, вона вирішує вкоротити собі віку, бо сталося щось, про що ми не знаємо, і в кінці коримо за те, що тоді їй не відповіли. Кінцівка три. Все те саме, але коли ми вирішуємо віддати камеру чи побігти до поліції, ми вирішуємо віддати його тренеру. Він каже, щоб ми сіли в його фургон під виправданням, що вже пізно, і він нас відвезе додому. Він дав ключі від фургону, і ми помічаємо, що в бардачку є папка з фото усіх дівчат. І тут у нас є два вибори. Або далі сидіти в машині, або бігти з тією папкою до поліції. Я обираю бігти, і тут по класиці. Він нас переслідує, ми дістаємось поліції, і його садять за грати з ось такою заставочкою. Ніфіга собі, ще й друга заставка. Офігіти. Кінцівка чотири. Найцікавіша. А ось тут найсмачніше. Пам'ятаєте, на рецепції я знайшла дивний ключ, коли ховалась за вазоном.
俺は何 も しないから出 て こいよ。
Він то нам і знадобиться. Проходимо усю гру так, як потрібно. Відкриваємо особливу кімнату і беремо ножа.
子だぞ。
Ми збираємося вбити тренера. Залишу вас наодинці з відзнятим шматочком. Приємного перегляду.
俺は何もしないから出てこいよ。いい子だからさ。
Здохне, тварь. Давай вже. Треба було лицем об скло. Ого! Ніфіга заставка. І що тут? Аж прям цікаво. Де ми їдем? Святкувати його погибель, є! А де ми? А? А, це його дух. Твої проблеми, чел. Ого. What the fuck?
見つけた。